Чи розпочнеться навчальний процес 1 вересня на всій території України?
Нам показують, почнеться, але він уже і почався. Ну, це, напевно, та інформація, що хтось же ж раніше чуть-чуть почав, хтось пізніше. Моя відповідь так, але це вже в процесі, так що це вже те, що почалося.
Чи знайдуть протягом місяця замовників вбивства Ірини Фаріон?
Ну, чи будуть їх шукати? Їх точно будуть шукати. Чи знайдуть? Так, знайдуть, то, ну, єдине, що не на протязі місяця.
Чи дозволять в Україні заброньованим депутатам без перешкод виїжджати за кордон?
Моя відповідь так, що якась погодження тут взагалі буде, якась дозвольна система, що працює для особливих людей.
Чому саме зараз Молдова розпочала активні військові навчання на своїй території?
Ну, є інформація якась, що може бути в Молдові неспокійно, і це, знаєте, як підготовка, а з іншої, щоб показати, що Молдова теж щось там вміє, може, щось має. Да? Тут два в одному. З однієї сторони демонстрація, а з іншої сторони підготовка. До речі, там, наскільки я розумію, Молдова теж якимось чином буде робити апгрейд, що зв'язано з військовими. У нас тут вилазить як обновлення, в принципі, підходів до військових. Так що там, думаю, що щось теж почнеться в цьому напрямку.
Чому в НБУ впевнені, що найближчим часом економіка України буде зростати швидкими темпами?
Ну чому? Тому що вони, перше, включать якісь силові механізми і, умовно, вибачте мене, що бачу, те кажу, будуть збивати гроші. Це от, якщо про зростання, так, такий спеціальний підхід. А якщо по інше питання, чи буде у нас економіка зростати, десятка мечів. Ну, бажати і могти – це різні речі. Моя відповідь – ні, не буде вона зростати, навіть якщо іще щось там придумає Гетманцев і його команда.
Чи буде зупинена участь Угорщини в Шенгенській зоні?
Я скажу так, що там зараз поки йдуть про погрози, от саме йдуть погрози, я не думаю, що їх зараз це реалізують. Якщо це реалізують, нам тут зразу вилазить 7 пентаклів, яка умовно говорить, що дайте час, це 7-9 місяців, і отам уже, якщо вони не сядуть на попу рівно, от тоді вже їх можуть тоді викинути. А зараз це такі виховальна робота називається в школі, чи виховна, правильно.
Чи будуть розширені санкції проти РФ та Білорусі з боку ЄС в серпні?
Проти РФ точно, це те, що вже якось завершує якісь процеси, ми зараз почуємо. А з Білоруссю там в будь-якому випадку не буде так жорстко, не настільки агресивно по відношенню до Білорусі. Там все-таки якийсь легший варіант. Вони будуть, але вони будуть легші, не настільки вони жорсткі. А Росія там іще якось зажимають їх посильніше.
Навіщо до України прибув міністр юстиції Японії?
Ну, точно там щось, що стосується зброї, там якісь домовленості, але там ще й тема фінансування. Щось, що надовго, якісь такі плани, які чи можуть по цьому фінансуванні через певний час ми побачимо щось, що буде працювати спільно, я думаю, що так. Тому що це якийсь колективний договір між країнами.
Чи будуть проведені судові реформи в Україні після приїзду японського міністра?
Ну, загалом так. От, чи буде воно проведено? Так. Але це ж не те, що зараз відбувається. Зараз щось створюється нове. Сказати, що це швидко, ні. Може навіть це якось на протязі року, чи зразу після Нового року ми щось побачимо такі туди движ. Тому що це зараз як іде аналіз і починається створення, перегляд, якісь різні варіанти, да? От якось про це.
Чи причетна Росія до різкого обвалу на світових фондових біржах?
Та прямо це вони і зробили тут, знаєте, тут умовно це підготовлено довго і зробили максимально болісно. Моя відповідь так.
Чи вдасться протягом 3 років подолати демографічну кризу в Україні?
Моя відповідь – ні. Це взагалі дуже болісне питання і ну, нам із того, що дають, що це настільки вплине, що це треба буде вирішувати на якомусь максимально високому рівні. Якщо зараз це на отак, а вдруг пройде, ні. Це капець, яке серйозне питання.
Чи будуть ефективними нові укріплення, які росіяни будують біля Кримського мосту?
Ну, то зразу ні. Моя відповідь – ні. Вони якимось чином трошечки там протягнуть момент, але ні, вони не будуть ефективні.
Чи продовжаться удари українськими дронами по російських аеродромах у серпні?
Ну, це надовго зразу нам повішане, що удари – це, в принципі, така довга історія, тим більше, що є потенціал, може, свіжих дронів підвезли і так далі. Так що моя відповідь так.
Чому США погодилися поставляти в Польщу винищувачі F-35?
Страшний суд, бояться повтор ситуації, і зрозуміло, з ким повтор ситуації. Так що це захист країни, бояться ворога. І вже по зірці, да, працюють на випередження, щоб навіть неповадно було.
Чому в Ірландії різко скорочують виплати для українських біженців?
От як би воно <laughs> не звучало, да, нам дають, що їх спеціально, ну нас, я маю на увазі, тому що я ж себе українка, якимось чином їх лякають, да, заставляють працювати, робити якийсь вибір вже остаточний. І хто не хоче, можливо, хай виїжджає, а хто хоче, то хай працює. Це більше про політику, да, якщо це все зібрати, ну, може, кому і приємно там сидіти, нічого не робити. Ірландцям якось не дуже.
Чи справді Тайвань активно готує своїх громадян до війни та чи вплине це на перебіг війни в Україні?
Ну, чи готує? Так, готує, там взагалі воно на всіх парах, це над цим працюють, їх якось там, може, мобілізують, готують. Тут все такий гарячий процес в повному. А як це вплине на перебіг війни в Україні?
Ну, по дамі кубків дуже добре, що десь іде ще війна, ну, принаймні планується, да? Це якимось чином відтягує гроші, відтягує увагу і дає нам якесь послаблення. Так що, ну, я так розумію, що це ми ж зразу ж дивимося на Китай, да? Китай там цим всім зайнятий. І ми не на повістці дня, і це якби нам дає якийсь такий люфт для руху. Так що хай там займаються своїми справами. Як би це не звучало важко, але все, що від України відволікає увагу, то все добре.
Чи отримає Україна нові системи ППО від Німеччини протягом місяця?
Ну, тут відповідь залізобетонна так. За це заплачено, ми просто щось чекаємо і його привезуть. Так що моя відповідь так.
Чи вдасться Україні ратифікувати грантову угоду з Францією на 200 мільйонів євро протягом місяця?
І знову нам дають так, як частину колективного договору.
Навіщо Дмитро Кулеба відправився у велике дипломатичне турне по Африці?
А там так дуже багато завдань. З однієї сторони, якби так є історія, що може навіть шукають зброю, це може бути. Але тут трошечки не про те, тут якийсь про вплив, в принципі, вплив на країни Африки, на угоди, і тут якась саме політична історія, щоб, може, когось переставити на свою сторону. Да? Там саме оця якась саме політична боротьба, от, за вплив, де Україна, яка має більше впливу. Оце там навіть не стільки про гроші, там про домовленості між країнами, про підтримку між країнами, щоб знайти якісь спільні цінності, да, і щоб ми стали по одну сторону барикад. От якось воно трошечки про це.
Що мав на увазі Зеленський, коли заявив, що Україна готує основу для справедливого завершення війни?
Ну, дуже багато систем над цим працює. І там, я не можу сказати, що тут одна Україна, тому що нам показують, що працює як мінімум дві країни. І це про колесо фортуни, яке перевернеться, умовно, те, що може зупинити війну. Це якийсь механізм зупинки війни. От він мав на увазі механізм зупинки війни, нам отак прямо сказали.
Чи отримає Україна близько 4 мільярдів євро допомоги від ЄС у серпні?
Я думаю, що отримаємо. Там єдине, що може якось вона по якимось там секретним каналам іде, да, на рівні того, що ми спочатку отримаємо, потім оголосимо. Ну, якась отака там іде з виворотом якась таємні умови, таємні угоди. От дуже багато там такого, але я думаю, що отримаємо.